Ось ми з вами і прийшли до нашої художньої майстерні. Сьогодні я вирішила намалювати ось такі красиві кульбабки. Для роботи нам потрібно буде пензлик. Я буду малювати вушними паличками, які я заздалегідь зв'язала ниточкою, можна скріпити резиночкою для зручності. Водичка, фарби можна взяти як акварельні, так і гуашеві. З гуашю буде працювати набагато легше. Також аркуш паперу, на якому ми будемо малювати, і для зручності нам потрібні будуть серветки. Можливо, щось піде не так. Трішки вмочіть у воду, але не забагато, і занурюємо у нашу жовту фарбу, адже кульбабки жовтого кольору. Гарненько потрібно вмочити, щоб фарба досить добре взялася за наші вушні палички. І ось такими притискаючими рухами, ось так, і утворюється голівка нашої кульбабки. Ось одна кульбабка. Ось так. Можна малювати не тільки вушними паличками, можна використовувати патичок чи, наприклад, виделку. Ну, якби в мене були гуаш, можна було використовувати і виделку. Теж було б дуже гарно видно усі ось ці прожилочки, ніби такі. Ось так у мене будуть ось такі кульбабки. Я впевнена, що у вас вийде теж дуже-дуже добре. Так, намалювали голівки до наших кульбабок. Тепер нам потрібно намалювати стебло, адже ми з вами сьогодні розглядали квіти і бачили, що квіти складаються із самої квіточки, стебла та листочків. Будемо малювати стебло. Стебло ми будемо малювати зеленого кольору. Теж небагато вмочуємо у водичку, беремо зелений колір, потрібно його спочатку розмочити. Беремо зелений колір і будемо малювати стебло. У кульбабки ось так спочатку можна зробити, такі в неї є зелені листочки, і малюємо донизу стебло. Я впевнена, що у вас усе-усе вийде. Так само ось тут зробимо і малюємо стебло. Ось такі красиві кульбабки в нас виходять. І стебло. Також для кульбабок ми намалюємо листочки, пам'ятаєте? Вони були такі, ніби трішки порізані, тому ми спочатку малюємо ось так, а потім просто ось так проводимо пензликом, хвилясту лінію малюємо. Ось.
Малюємо листочки. І можна знизу ще ось такими мазочками намалювати, що це ніби там травичка. Помиємо пензлика. Так. Ось подивіться, ми намалювали з вами отакі красиві кульбабки. Я з нетерпінням буду чекати ваші роботи у Viber групі, які ви намалюєте і скинете. Ем, Можете намалювати кульбабки, можете намалювати тюльпанчик чи якусь іншу квіточку, яку ви захочете. З нетерпінням буду чекати ваші роботи. Малюйте разом з батьками і скидайте у групу Viber. А вам до побачення!